Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо цікаву і неоднозначну справу, яка потрапила на розгляд судді Тячівського районного суду Закарпатської області. Уявіть собі таку ситуацію. Ви з родиною вирушили на відпочинок, плануєте насолодитися горами та термальними водами, а вас раптом затримують прикордонники. Що ж сталося насправді? Давайте розберемося разом. А у наступному відео я розповім історію електрика, який їхав ремонтувати електричні лінії, але замість цього майже не потрапив на фронт. Підписуйтесь, аби не пропустити нові захоплюючі історії. Тож ви нарешті вирушили в омріяну мандрівку. Разом із родиною поїхали насолоджуватися краєвидами Карпат, відновити здоров'я та перезавантажитися. Все спочатку йшло чудово, але раптом вас затримують прикордонники. Саме така ситуація трапилася з нашим героєм. Назвемо його Антоном. Історію Антона ми знайшли на сайті судових рішень. Посилання буде в описі під цим відео. Давайте розберемося, що ж сталося насправді. 10 травня 2024 року Антона разом із близькими затримали неподалік від кордону з Румунією. Це сталося в день, коли вони знаходилися за 400 метрів від державного кордону. Їм пред'явили обвинувачення у спробі незаконного перетину кордону згідно з законами України про державний кордон та Кодексом про адміністративні правопорушення. Але сам Антон категорично відкидає ці звинувачення. Ось що він сам розповів під час судового засідання. З 4 по 13 травня взяв щорічну відпустку, щоб відпочити з родиною і зустрітися з братом Владиславом. Разом з батьками вони вирушили з Запоріжжя до Івано-Франківська. Першу ніч провели у селі Угорники, де живе його брат із дівчиною. Наступного дня вирушили до селища Ворохта, де насолоджувалися красою Карпат у одній із садиб. Декілька днів вони перебували у Синевірській поляні, відпочивали у садибі. Після цього вирушили до Велятина, щоб відвідати ТермальніВоди. І ось тут почалися проблеми. По дорозі їх зупинили прикордонники і заявили, що вони знаходяться у прикордонній смузі. Родина вирішила повернутися назад, але їх затримали між Тячевом і Солотвином. Прикордонники насильно їх завезли до відділення для обшуку. Ось що пишуть у матеріалах справи. Вони всі речі забрали та пройшли до відділення прикордонної служби. Тільки мати та дівчина брата залишилися біля відділення та чекали на них. Кожного окремо викликали до кабінетів для обшуку речей, гаджетів, але без свідків. Проте доказів, що у них були наміри на перетин кордону, не знайшли. Їх протримали 4 години, передивилися кілька разів телефони, однак там тільки фото їхнього відпочинку та геолокації, які підтверджують, що ніяких умислів щодо перетину кордону в них не було. Мати зовні викликала поліцію, але вони не з'явилися на виклик.
Родину відпустили, але не всіх. Антона та його брата відвезли у ТЦК для перевірки документів. Згодом їх відпустили. Решту зіпсованої відпустки вони провели у Яремче, потім повернулися до Запоріжжя. І ось суд закрив провадження проти Антона через відсутність складу правопорушення. Отже, суд визнав Антона невинним. І ось чому. У протоколі, який надійшов до суду, не було вказано, як саме прикордонники встановили, що він незаконно намагався перетнути кордон. Жодних переконливих доказів його вини не було надано. У справах про адміністративні правопорушення, як і в кримінальних, діє презумпція невинуватості. Це означає, що якщо немає доказів, людина вважається невинною. У випадку Антона недоведені обвинувачення означають, що він невинуватий. Дякую, що були з нами, друзі. Якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. Сподобалося це відео? Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Пишіть у коментарях, що думаєте про цю історію і чи траплялося у вас щось подібне. До зустрічі в наступних відео.